Доброго дня, друзі! У дві тисячі двадцять другому році, пересадивши молоду лозу винограду, якій було сім місяців від роду, я її на зиму укрив пластиковими пляшками, тому що вони слабенькі і на зиму їм потрібний захист. Землею їх не накриєш, вони маленькі, нема що там ще накривати, а от під пластиковою пляшкою їм буде самий смак. А так, укрили ми їх всі чотири. Одна з них більш-менш сильна, три з них слабенькі, але ми укрили їх всі чотири. Так буде вірніше і спокійніше. Ну і прийшла зима, але їм нічого не загрожує, вони під укриттям, і морози їм і сніг не страшні. Ніякої загрози вони їм не несуть. Ну і от прийшла весна дві тисячі двадцять третього року, квітень місяць, і ми відкриємо лозу. Не всю, відкриємо самого сильнішого, так як із них три слабші, один із них сильніший. От сильнішого ми відкриємо і подивимося, як він перезимував. Ну що, перезимував він непогано, процес пішов, брунька набрякає, ніяких признаків того, що він зимою змерз, немає. Так що хорошо перезимував цей самий сильний. І ми його трошки окультуримо, тому що він вже не буде накриватися. І на свіжому повітрі хай він потихеньку починає процес свій. От слабша лоза, вона набагато слабша. Теж вона перезимувала, як ви бачите, вона ожила.
Дві брунячки набракло, але відкривати ми її не будемо. Відкриємо пізніше, через днів десять-п'ятнадцять подивимося, поспостерігаємо за ним і тоді відкриємо цю лозу. Одну сильну ми відкрили, три слабших не відкриваємо. Почекаємо трошки. Так що лоза однорічка на зиму укрита пластиковою пляшкою, кращого варіанту вам і годі шукати. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.